Друзі, всім привіт! Збірна України перемогла збірну Азербайджану з рахунком два один і зберігає шанси на вихід до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. тринадцятого жовтня наші хлопці грали проти збірної Азербайджану у рамках четвертого туру відбору на чемпіонат світу. Матч відбувався у Кракові на стадіоні Краковія. Першими рахунок відкрили українці на тридцятій хвилині. Руслан Малиновський радіокерованим штрафним, подача на голову Олексію Гуцуляку, і все, що залишалося зробити Олексію, це замкнути цю подачу. Що він, власне, і зробив. тридцята хвилина, один нуль. Але вже через п'ятнадцять хвилиночок Джафар Гулієв з лівого флангу виконав простріл на Ахундзаде, який пробивав по нашим воротам. М'яч рикошетом від Віталія Миколенка залетів у наші ворота. один один. Ударів було дуже багато. двадцять два, зокрема, у збірної України, але точним виявився від Руслана Малиновського. На шістдесят четвертій хвилині Олексій Гуцуляк повернув борг Руслану Малиновському, віддав йому передачу на одинадцять метрів, і Руслан точним ударом у сітку воріт збірної Азербайджану забиває другий м'яч. У підсумку два один. Дуже важкий матч для збірної України, але дуже важливі три залікових пункти. Виглядає турнірна таблиця наступним чином. Збірна Франції та Ісландії зіграли в нічию два два, тому збірна Франції має десять залікових пунктів, перше місце. Збірна України друге місце, сім залікових пунктів. Ісландія третє місце, чотири залікових пункти. І збірна Азербайджану має один і останнє місце в нашій групі. Вдруге поспіль Руслан Малиновський лев матчу проти збірної Азербайджану. Забив гол та віддав асист. Чудове повернення до збірної України. Просто неймовірно, наскільки важливий був його досвід у матчі проти Ісландії та збірної Азербайджану. Молодчинка, так тримати. Одразу після матчу Сергій Ребров дав коментар. Цитую. Завжди друга гра важка, але хлопці зробили все. Хоча таку насичену оборону завжди важко взламувати. Так, були помилки, але ми здобули дуже важливі три очки. Нам не вдається грати оптимальним складом, травмовані основні гравці. Є багато пошкоджень, але ті, хто приїхав, зробили все для перемоги. Я вважаю, ми заслуговуємо на ті очки, що ми взяли. У збірної України є всі шанси поїхати на чемпіонат світу, який пройде у двадцять шостому році. Дивлячись на турнірну таблицю, приємно, що збірна Ісландії зіграла в нічию зі збірною Франції. Наступні матчі збірної України вже у листопаді. тринадцятого листопада ми зіграємо проти збірної Франції, шістнадцятого проти збірної Ісландії. У цих матчах вирішиться доля збірної України. Або ж мінімум друге місце і стикові матчі, або ж все ж таки спробувати і на перше місце. Хто його знає, переможемо збірну Франції та й з першого місця вийдемо. Все може бути, це футбол, друзі. Ви як думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ну що ж, друзі, на сьогодні все. Діліться вашими враженнями від матчу України та Азербайджану. І в цілому збірна провела два поєдинки і забрала максимум шість залікових пунктів. Як взагалі вам виступи у жовтні нашої національної збірної? Ну а всім добра, здоровечка, до побачення, побачимось.